Реєструємося, колеги.
Ще раз.
Давайте ще раз, так?
А ти його нема?
А, то не виключили.
Так.
Ні, то треба його виключити. Вона буде дешевше.
Все, це вже все.
Має підтвердити, що я й
Ще раз. Давайте ще раз зареєструємо. 16 підтверджено. Шановні колеги депутати, із 26 обраних депутатів присутні 16, що дозволяє нам розпочати 48.
Шановні колеги депутати, перед початком роботи нашої сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за нашу незалежність. Дякую.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, який єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим. У Твоїх руках, Боже, нехай буду сьогодні всі ті, хто стоїть на захисті миру, добробуту нашої батьківщини України. Благослови їм, Господи, завжди відчувати Твою близьку присутність в щоденних клопотах військової служби, дай їм повагу бути сміливим на віру Христа розп'ятого воскреслого і мужньо боротися проти гріха усілякого зла. Почуй, Господи, молитву матері, молитву всього нашого українського народу, захисти цих дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони були завжди охоронені від усякого зла і могли добре виконувати обов'язок свій, були вони бережені Духом Твоїм святим. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Шановні колеги депутати, ви ознайомлені з порядком денним. У кого є які зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати за основу і в цілому. За основу голосуємо, колеги. За 17. Голосуємо за основу і в цілому, колеги.
За 17. Переходимо до першого питання порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради Івано-Франківської області від 21.12.23 року номер 2044 про організацію харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Вигодської селищної ради у 2024 році. Доповідає Віталій Олійник.
Шановні колеги, ви вже, можливо, читали в соціальних мережах на шумівку тему, що наприкінці року маємо такий величезний подарунок від першої леді Кабміну – безоплатне харчування учнів, всіх учнів перших-четвертих класів. Звичайно, що воно породжує багато проблем. Я вже хотів би зауважити, що ви десь працювали з батьками, можливо, до вас звертаються, що якщо ми сьогодні проголосували, воно не відбудеться завтра, тому що є певні тендерні процедури і для цього є певний час, який треба затратити на підготовку до харчування. Якщо все буде добре, ми вже розпочали тендерні процедури, то десь на початку листопада діти би могли харчуватися безоплатно. Тому ми пропонуємо внести зміни і до нашого рішення, яке ми приймали наприкінці минулого року, і з переліку пільгових категорій з перші 11 класи забрати перші, четверті, а окремим пунктом внести перші, четверті класи всі учні.
Кого які питання до доповідача? Ставимо на голосування, колеги. За основу і в цілому прошу голосувати.
Що не скажіть, що буде що буде на початково може бути один, а перші середні класи другий буде, ну, для тебе може таке бути.
За 17 рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 21.12.23 року 2142 про бюджет Вигодської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Людмила Василів, будь ласка.
Пунктом першим, другим вносяться зміни до дохідної та видаткової частини бюджету. А саме, пунктом першим збільшується бюджетні призначення за кодом бюджетної програми 0150 в сумі 13 708. Це є гроші згідно розпорядження Івано-Франківської військової адміністрації про розподіл коштів державного бюджету, відшкодування енергоносіїв. Це прихисток, який знаходиться у селі Шевченково. Пунктом другим збільшуються бюджетні призначення за кодом бюджетної програми 3104 в сумі 1 332 500. Це є кошти відповідно до постанови Кабінету міністрів 1145 щодо розподілу коштів державної субвенції для безоплатного харчування учнів перших-четвертих класів. Пункт третій – це є просто внесення змін в межах головного розпорядника коштів і відповідно Перекидка коштів загального фонду на спеціальний. Пунктом п'ятим це є зміни суто назва, зміни до рішення сесії червневої відповідно до внесення змін Вигодської селищної ради.
Перший пункт що зміни чи генплан.
Змінюється назва об'єкту.
А доповідає?
Тобто в червні місяці ми уточнювали кошти в сумі 100 тисяч на поточний ремонт укриття у Вигодського ліцею і вносяться зміни на назву на придбання матеріалів для роботи господарським методом для Вигодського ліцею. І додатком третім вносяться зміни по відділу освіти в межах головного розпорядника коштів. То між кодами економічних класифікацій це ми просто вносимо зміни щодо газу відповідно до бюджетної комісії.
Кого які питання до доповідача?
Голосування.
Ставимо на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, колеги. За 17 рішення прийняте. Наступне питання про затвердження генерального плану села Новошин та схеми зонування у селі Новошин. Доповідає Юрій Довжанський. Будь ласка.
Всім доброго дня. Пропонується затвердити генеральний план села Новошин. Він розробився в нас, дозвіл був наданий з 2017 року 6 місяця. Відповідно, пройшли громадські слухання, пройшла містобудівна рада, потім повторно пройшли громадські слухання, зауваження були враховані і є необхідність затвердити генеральний план. Зазначено в тому, що є на міністерстві в Мінрегіонбуду на сайті лист про те, що містобудівна документація, яка не буде затверджена до 01.25 року, вона буде мати іншу процедуру, інші файли, і буде велика ймовірність, що розробник нам цього більше не розробить і генеральний план далі не буде затверджений.
Всі гроші.
Тому прошу підтримати проект рішення і затвердити генеральний план.
Колеги, які питання до доповідача? Вчора, наскільки відбулася земельна комісія, пройшлися по пунктах, по зонінгу, зауважень не було. Так що, якщо немає зауважень, заперечень якихось, комісія підтримала, погодила, так. Ставлю дане питання на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, колеги.
За 17. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 28.09.2021 року номер 810 про затвердження положення про відділ архітектури, містобудування, капітального будівництва та комунального майна апарату Вигодської селищної ради доповідає Юрій Пружанський. Будь ласка, Юрій Васильович.
Даний проект рішення виноситься вже вдруге. Справа в тому, що в першому рішенні даний проект рішення, перші, коли виносилося рішення, було підтримане. Зараз архітектурний комітет нам скерував ще одного листа про те, що є велика необхідність передати повноваження, а саме в розділі надання дозволу на встановлення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності конкретної відділу архітектури.
У кого які питання, колеги, до доповідача?
Анатолій Ради на голосування.
Ставимо на голосування. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Дякую.
За 15. Рішення прийняте. Шановні колеги депутати, питання порядку денного вичерпані. 48-му позачергову сесію оголошую закритою.
Слава Україні!
Героям.